Сьогодні перший день виїзної вакцинації. Локація намету для щеплень – вулиця князя Романа. Пані Алла тримає шестирічну Річі. Каже, собачку їй нещодавно подарували, тому вакцинує вперше. Укол безкоштовний.
Прививку зробити, щоб вона довше прожила і радувала нас. Це перший раз її, її роблю прививку.
Уже не вперше, а вшосте вводять вакцину від сказу Дорі. Роблять це за графіком щороку, каже її власниця. Побічної дії від вакцини не бояться. Лякає сама хвороба – сказ.
Воно ж невиліковне. Ця хвороба, я знаю. Двоє дітей в хаті. Страшно. І розумію, що це захист від хвороби.
Сказ – це є небезпечне захворювання, на яке хворіють всі теплокровні тварини, і в тому числі і люди. Лікування від даного захворювання немає. Єдиний метод, щоб уберегти тваринку свою, це зробити щеплення проти сказу.
Для вакцинування є лише дві умови. Тварина має бути здоровою і старшою за три місяці. Щеплюють як котів, так і собак однією вакциною – Рабістар.
Достаємо з холодильника, сюди привозимо, на протязі дня оце ми з трьох до семи колемо їх. У таких от флакончиках іде, по п'ять доз.
Цією вакциною щеплювали тварин і раніше. Скарг на побічні дії не було, каже пан Михайло. Для виїзної двотижневої вакцинації закупили вісімсот доз препарату. Вакцинуватимуть протягом двох тижнів у різних місцях Рівного. Тим, хто не встигне зробити щеплення своєму улюбленцю зараз, ветеринари радять не хвилюватись. Від сказу укол можна зробити протягом року у міській лікарні ветмедицини. Ірина Веселовська, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.